Головний лікар дає завдання практиканту оглянути хворих і йде. Приходить ввечері, ну то як пройшло? А, все добре. Прийшов перший пацієнт, страждав від проносу. Ну, я дав йому проносного. Спочатку він побіг, затиснувши зад, а потім махнув рукою і пішов. Напевно, допомогло. А потім прийшов другий на милицях. Я йому теж дав проносне. Він відкинув милиці і побіг. Точно допомогло. А потім прийшов третій із кашлем. Ну, відповідно, теж проносне. Головлікар. Ну і що? А, та он сидить у куточку і кашлянути боїться. Дівчина прийшла до ворожки. Мене люблять два хлопці. Скажіть, кому з них повезе? Ворожка розклала карти, потім уважно поглянула на дівчину і каже: Ага, так, повезе Ігорю. Ура! Значить, зі мною одружиться Ігор. А, <clears throat> та ні, з тобою одружиться Діма. В обід до мене прийшов мій начальник і каже: А де ти пропав? Я шукаю тебе весь ранок. А я йому: ха-ха-ха, хорошого працівника завжди важко знайти. Що? А лікар мені порекомендував морське повітря. Я подивилась в гаманець і повісила оселедець на вентилятор. А... <coughs> ДЗВІНОК В ДВЕРІ, відкриває чоловік. Я ваш сусід знизу. Мені набридли крики вашої дружини ночами. Давай, Коля, ще, ще. Можна тихіше себе якось під час занять коханням вести? Так. Але мене звуть Віктор, і ночами я працюю. А мені додому пора. Кицюня, а ну йди сюди. Дзвонить власник Кока-Кола до Путькіна. А чи хочеш ти за 5 мільярдів доларів в рік змінити прапор Росії на червоний? Ну, під колір Кока-Кола. Ой, це тяжко відповісти одразу. А мушу подумати. Путькін дзвонить Медведєву. А, Дімон, а коли в нас закінчується контракт з Аквафреш?